Відтепер не лише в столичних, але й в прилуцьких ліфтах є скриньки першої необхідності з водою, печивом, свічками та пігулками на випадок відключення електрики. Столичну ініціативу підхопив місцевий управитель ТОВ «Комфортні послуги».
Насправді, у зв'язку з тим, що зараз у нас по Україні, по Прилукам маємо часте відключення світла по багатоквартирним будинкам, скажімо так, у вільний час наткнувся в телеграм-каналі, що київське ОСББ розпочали залишати такі, скажімо так, скарбнички в ліфтових кабінах. Мені ця ідея сподобалась, і я вирішив, що потрібно, скажімо так, дати поштовх для людей, зробити такі скриньки, щоб вони мали можливість, якщо застрягнуть в ліфті при такому відключенні, скористатися якимись мінімальними необхідними речами.
Отож, робимо розпаковку. До стартового набору входить.
Це бутилка води, щоб людина могла попити, випити. Це пластинка корвалменту заспокійливої для тих людей, в кого сердечки. Це свічка і сірники для того, щоб люди могли мати освітлення в ліфті, як немає. Це, якщо дуже голодні, скажімо так, печиво для настрою. Ну і серветки про всякий випадок.
При бажанні жителі багатоповерхівок зможуть додати до скриньок ще щось на свій розсуд, каже Богдан.
Ми розпочали, поклали такий, скажімо так, стартовий мінімальний набор, а люди в себе по будинках, по під'їздах можуть надалі розвивати цю ідею, можуть, в принципі, додати своє, що вважають необхідне, можливо, самі щось знайдуть в інтернеті. Тобто ми даємо такий старт для того, щоб люди свідомо підійшли до можливих таких ситуацій і надалі, скажімо так, користувалися цими скриньками.
Директор товариства «Комфортні послуги» дуже сподівається на розуміння і свідомість мешканців і має надію, що скриньки все ж таки використовуватимуть за призначенням.
Досить багато хто не вірить у свідомість мешканців і вірять більше в якийсь вандалізм. Тому а я все одно вірю в людей, скажімо так, і надіюсь, що вони оправдають мої надії на них. Ну і побачимо. Через тиждень провіримо, які в нас свідомі люди чи несвідомі.
На обслуговуванні товариства «Комфортні послуги» знаходиться 5 багатоповерхівок з ліфтами. На сьогодні всі ліфтові кабіни оснащені скриньками першої необхідності.
Це не входить до кошторису витрат по будинку, тому це було зроблено, скажімо так, як благодійність, і кошти з будинків не були витрачені, і тобто люди надалі будуть, скажімо так, розпоряджатися цим також власними коштами. Тут ось ми написали, що не використовувати вміст коробки без потреби та поповнювати після використання, щоб якщо комусь довелося його використати, то щоб вони Відповідально підійшли і поклали назад те, чим користувалися.
Жителі дев'ятиповерхівки у селищі Будмаш діляться, що у ліфтах ще не застрягали. Проте раптом така прикрість і станеться, перебувати у замкнутому просторі буде не так лячно.
Дуже приємно, що в нашому будинку появилася ця коробочка, тому що зараз такий важкий час, виключають світло, і це дуже гарно, що появилась така можливість. Добре, що там є все необхідне: водичка, ліки, печиво.
Я, в принципі, був вражений, тому що, ну, <clears throat> всякі ситуації бувають, потрібно те, що потрібно. Тільки я не обратив увагу, там чи номер написаний, якщо, ну, до аварійної служби звертатися чи ні. А так, в принципі, саме необхідне — це свічка, вода на всяк випадок, тому що невідомо, скільки це все може затягнутися, людина застряне в ліфті. А так це класна штука, давно потрібно це було зробити.
Насправді ініціатива зі скриньками дуже класна, діляться жителі. Вже сама її наявність в ліфті неймовірно гріє душу і говорить про те, що про нас хтось піклується. Тому цю ініціативу варто було б підтримати усім прилучанам.